Всім привіт! Я повернулась, я вже здоровенька. Ну, сьогодні другий день, коли я почуваю себе здоровою. Сьогодні перший день, коли мені захотілося поприбирати. А це, знаєте, дуже важливий показник, тому що я взагалі люблю порядочок. Не сказати, що я прям люблю все вилизувати постійно, але мені подобається жити от в такому легкому просторі, да, там, де немає пилюки, все. Іноді я можу засратись, але мене це напрягає. Під час, коли я хворіла, звісно, мені не хотілося займатися прибиранням. Навіть робот-пилосос мені не хотілося включати, щоб він ото їздив, гудів. От. То сьогодні він у мене вже двічі, як зайка, тут чу-чу-чу прошуршав, все помив, все поприбирав. Ну, я, звісно, теж тут підключилася, ліжко застілила вже. От, хоча кілька днів до цього воно в мене було так бірлогою, я там максимум могла одіяло розправити, то не завжди. Та з наступного тижня вже <laughs> йду на роботу. Боялась ще сьогодні, я б вже типу могла, але я боюсь, щоб я ще не була заразна. От реально я розумію, що якщо це все ж таки був коронавірус, то ну, ще я можу бути заразна. Тому я так і написала, що типу, не хочу нікого підвергати загрозі. От, тому що там і так багато людей зараз хворіє в школі музичній. <coughs> Дітей і вчителів теж. Так, що хочу сказати. Ці дні, от поки я не виходила к вам на зв'язок, я розуміла, що я буду знімати щось нецікаве. Сижу і нічого не роблю. Хоча я не нічого не робила, я проводила консультації, по-перше. По-друге, я займалась саморозвитком в темі думки матеріальні і все в такому ключі. Я дуже люблю взагалі цю тему, я в неї вірю, я нею користуюсь, у мене це досить добре виходить. Постійно, постійно, постійно мені хочеться ще більше інформації на цю тему. І я за цей час, хотілося б сказати, прочитала книгу, але ні, не прочитала, а прослухала книгу Майкл Ньютон «Подорож душі». Дуже цікаво. Прям от кого цікавить життя після смерті, я вірю, знаєте, в це, що коли людина помирає, це не кінець, що душа все одно залишається живою. Я це розумію, я це відчуваю, у мене ніколи немає страху смерті. Я абсолютно розумію, що ми тут не вперше і не востаннє. Але от в тій книжці реально дуже багато інформації про це. Це наукова така інформація, тобто це не просто там бредні людей, ну, як вважається, при клінічній смерті. Да?
Там набагато все глибше, все і набагато детальніше. Я дуже рекомендую, хто не знайомий, Майкл Ньютон «Путешествие души», отак вона називається. Що ще? Сьогодні в Інстаграм я виставила пост і дуже хочу, щоб ви приєдналися до цього посту. Це флеш-моб. Флеш-моб по спільному бажанню, коли багато людей бажають одного і того самого. Я знаю, що ми всі зараз бажаємо перемоги України, але якщо це бажання оформити більш конкретно, я думаю, що більше шансів на його виконання. Тож, от мій пост, я вам зараз його зачитаю, а ви, якщо хочете, якщо вам відкликається, то робіть так само. Друзі, давайте разом створимо флеш-моб та надішлемо колективний запит у Всесвіт на виконання нашого бажання. Почнемо з цього простого, але потужного повідомлення. Україна мирна та сильна. Наш народ щасливий та добробутний. Ми живемо в гармонії, свободі та демократії. Ми пишаємось своєю історією, культурою та традиціями. Ми розвиваємо свою країну, свій народ та себе. Ми дружимо з іншими країнами та народами. Ми захищаємо свою землю, свої права та свої ідеали. Ми любимо свою батьківщину та один одного. Слава Україні! Приєднуйтесь до цього флешмобу, робіть пости з цим текстом у соцмережах, використовуйте хештеги «Слава Україні» двадцять чотири феб двадцять двадцять два, щоб показати нашу єдність та гордість за нашу країну. Нехай наш голос пролунає по всьому світу. Долучайтеся та поширюйте добро та позитив у кожен куточок інтернету. Оцей текст – потужне повідомлення. Да? Я складала, намагаючись в одному невеликому повідомленні в теперішньому часі, як правильно це, це з езотери-, з езотеричної точки зору, скласти бажання. Тобто не я хочу, щоб там колись десь, отак воно і буде, колись десь. Не я не хочу війни, щоб припинилися смерті, це все теж. От Всесвіт, він не сприймає не. Да? Ми думаємо не про мир, а про війну, коли кажемо не хочу війни, не хочу смертей. Ми думаємо не про життя, а про смерть. А от про що ми думаємо? Про війну, про смерть, те і відбувається. Так це працює. Тому важливо наші бажання правильно оформлювати і правильно запуска-, запускати цю мислеформу. Тому ще раз, Україна мирна і сильна. От я бачу такою нашу країну. Вона має бути мирна І сильна при цьому, щоб ні, ні, ніхто не там не думав собі нічого. Наш народ щасливий та добробутний, тобто заможній, багатий, який має ресурси, свої має ресурси, да? Вони, вони у нас є, ми маємо ними користуватись, мати змогу. Ми живемо в гармонії, це дуже важливо, жити в гармонії, свободі та демократії. І от я хочу, щоб це вже от зараз відбувалося. І посил такий даю, що це зараз вже ми живемо в свободі і демократії. Ми пишаємось своєю історією, культурою та традиціями. Тобто ми любимо своє до і після. Все об'єднує. Ми розвиваємо свою країну, свій народ та себе. Це теж дуже важливо. Ми дружимо з іншими країнами та народами. Це такий посил до інших країн. Тому що якщо багато людей напише це повідомлення і зробить однакові хештеги, то це буде розповсюджуватися. Можна, до речі, було і англійською написати. Да? То я, я допишу переклад англійською ще. Тобто ми хочемо нормальних відносин з іншими країнами і народами. Ми захищаємо свою землю, свої права та ідеали. Да? Дуже важливо. Ми любимо свою батьківщину та один одного. Слава Україні! Цей текст я викладу в описі до відео, в закріпленому коментарі. Ви просто можете його скопіювати і будь-яку картинку, там флаг, наш прапор або іншу будь-яку картинку додавайте і розміщуйте у себе на сторінках. Мені здається, це має працювати. Мені так захотілося такий текст створити, і щоб його максимально людей теж у себе поширили. Не треба навіть робити репост, зробіть свій пост. Ось така в мене картинка. До речі, картинку згенерував штучний інтелект. Я дала завдання, що я хочу бачити на цій картинці, і він мені кілька версій надав. Я потім уточнювала, ще там поправляла, і ми з ним от таку картинку створили. Ой, мені так добре, знаєте, от прям я відчуваю, що це щось означає, те, що я щас зробила. Я дуже, дуже, дуже буду рада, якщо найбільше людей долучиться до цього. Це не складно і це дуже потужно, мені здається, так. Хтось хоче собі собачку, класну собачку. <laughs> До мене звернулася дівчина, ми з нею знайомі. Колись вони брали у нас А, песика, коли в мене була собака Хелсі, Golden Retriever, а у неї були цуценята. І от один був мій улюбленець. Ми йому навіть кличку дали, і я його так не хотіла віддавати. Я його, я розуміла, що ми не можемо його залишити. Але я так плакала, <laughs> коли ми його віддавали. І от е, ця дівчина е, мені написала, вони врятували там цуценяток, і одне цуценя лишилося, але вони не можуть його е, собі лишити. Він привитий, повністю все е, з ним, ну, типу, все, він чистенький, привитий, проглистований, от, е, і дуже <laughs> просить, от їх було двоє, а зараз один залишився, це вони маленькі ще. Дуже просить, що, можливо, хтось хоче собі такого <laughs> готового цуценятку, який приучений вже до туалету, на вулицю ходить, все. Неймовірно спокійна, ніжна дівчинка продовжує шукати домівку. Братики та сестрички вже знайшли свою чудову сім'ю. Але ми та Лола продовжуємо вірити в те, що знайдеться родина і для неї. Її звуть Лола. Її дівчинці два з половиною місяці, але вже трошки більше. Зроблена вже перша вакцинація, чекаємо на другу, обіцяємо стерилізацію за свій рахунок. Тобто вони навіть зроблять це, тільки <laughs> заберіть. Я залишу телефон цієї дівчини, її звуть Кріс. Хто хоче або знає, хто хоче такого песика, песика, звертайтесь. дванадцять-п'ятнадцять кілограм, невелика, середніх розмірів, але ж ми папу ніколи не бачили. Це мама. Я запитала, мама велика, дванадцять-п'ятнадцять кілограм, невелика. Ну, зазвичай папа не може бути набагато більше, ніж мама. Це фізіологічно у них не виходить. Так що звертайтесь до Кріс в Телеграм, скине свіжі фотки. Бо цим фоткам, от які я показала, вона мені скинула двадцять другого січня. Я, і я просто забула. Я хотіла відправ... одразу записати таке відео, мене щось відволікло, там пару днів якийсь кіпіш був. Я забула, і в мене все вилетіло з голови. І от буквально кілька днів назад мене так пах! Я думаю, боже, я ж обіцяла, я забула. Я їй написала повідомлення, капець, я забула про вас, пару днів носила в голові, що треба зняти відео, а потім щось вишибло. А тільки що, як блискавка в голову, бабах, ще актуально. На привіт, були б вдячні, так ще треба. Так що дівчинка ще Лола на місці. Можливо, чекаю саме вас. Все, друзі мої, всім бувайте, пішла монтувати це відео і бігом викладати.